Оті, які увірували, о віруючі. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля створив людину, дав їй час, дав їй термін. І цей час та термін коли закінчиться. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля обрав для людей найкращу людину, Мухаммада салаллаху алейхі васалям, як пророка, як пророка і посланця. Але все одно він його попередив про те, що прийде час та він помре. Тому кожен з нас, ким би він не був, він цей термін проживе, та його життя закінчиться. В хадісі, який передає Сахль ібн Саад, радіаллаху анху, прийшов Джибріль алейхі салам до пророка Мухаммада салаллаху алейхі васалям та сказав йому: Я Мухаммад, عيش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجز به، فإنك مجزي به، وعزة المؤمن أو شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناه عن الناس. Джибріль алейхіссалам сказав Мухаммаду саллаллаху алейхі васалям: Мухаммаде, живи скільки забажаєш, але все одно ти помреш. Люби, кого ти бажаєш, але все одно ти їх залишиш. Роби, що забажаєш, але за це ти получиш від Аллаха Субханаху ва Тааля винагороду або розплату. Гідність віруючого в тому, що він встає на ночну молитву. Та його Гідність в тому, що він не залежить від людей. Ці слова Джибріля алейхіссалам вважаються дуже вагомими. Він каже Мухаммаду, салаллаху алейхі васалям, посланцю Аллаха, якого Аллах обрав серед людей, дав йому життя, дав йому, ниспослав йому Коран, дав йому підтримку, але все одно він попередив його і сказав: о Мухаммад, живи скільки забажаєш, але це твій час, коли закінчиться. Всевишній Аллах Субхану ва Тааля також каже в Корані: «Куллю нафсін заїкатуль маут», кожна душа, вона помре. «Ва іннама туваффауна уджуракум яумал қияма». І в судний день ви отримуєте винагороди від Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля за ті діяння, які ви творили і робили у вашому житті. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. А той, хто буде віддалений від вогню, то той війде в рай. І це насправді є перемога для людини. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. А життя в дуньї, в цьому світі, це оманова, коли людина обманюється або знаходиться в омані, коли він насолоджується життям. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля попередив людину про те, що закінчиться її термін, термін його життя, життя людини. І в судний день кожен з нас прийде до Всевишнього Аллаха Субханаху ва Тааля зі своїми справами. Посланець Аллаха Субханаху ва Тааля в хадісі каже, коли людина помирає та його проводжають до його могили, приходять з ним, йдуть три речі. І тільки дві повертаються, і одна залишається з ним. Його супроводжують його родичі та його майно та його справи. <clears throat> Родичі та майно повертаються, але його справи залишаються з ним. Тільки справи людей, добрі або погані, залишаються з людиною, коли вона помирає.
Тому в тебе ще є час. В кожного з нас є час. Час для того, щоб повернутися до Аллаха Субханаху ва Тааля з добрими справами, з поклонінням, з молитвою. Будь-яка людина не бажає смерті. Вона не бажає покидати цей світ. В хадісі, який передає Бухарі, зборнику Бухарі, Всевишній Аллах Субхану ва Тааля відправив янгола смерті для того, щоб він забрав життя в Муса алейхіссалам. І коли він прийшов до нього, Муса алейхіссалам вдарив його так сильно, що вибив в нього око. Янгол повернувся до Аллаха Субханаху ва Тааля та каже: «О Аллах, твій раб не бажає смерті». <clears throat> Тоді Аллах Субханаху ва Тааля повернув йому око та сказав: хай Муса алейхіссалам покладе свою руку на бика. І скільки його ладонь охватить волосся на шкірі бика, стільки за кожний волос я дам йому рік життя. Але все одно Муса алейхіссалам помер. І пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, каже, що він просив Аллаха: «О Аллах, якщо я помру, то зроби так, щоб мене поховали біля святої землі Єрусалиму. Навіть якщо це буде на відстані броска каміння». Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, каже, якщо я був би там, я б вам показав, де його знаходиться могила. І вона знаходиться біля красного або червоного пагорбу у дорозі. Тому Аллах Субхану ва Тааля каже через Джибріля, алейхіссалам, Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям, живи стільки, скільки забажаєш, але ти все одно помреш. Люби, кого бажаєш, але все одно ти їх залишиш. Твоє серце має бути прив'язане тільки до Аллаха Субхану ва Тааля. І це життя в цьому житті ми залишаємо всіх і залишимо всіх. Але з собою ми заберемо тільки наші справи.
Наше майно, наші зв'язки, наше положення, ми з собою це не заберемо, а заберемо з собою тільки наші справи. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже: роби, що забажаєш. Ти зараз в тебе є вибір. Робити добро чи зло. Але за це ти будеш відповідати перед Всевишнім Аллахом Субханаху ва Тааля. Тому що в тебе є зараз час. І цей час належить не тобі. Він працює проти тебе. Цей час належить тільки Аллаху Субханаху ва Тааля. І тільки Він знає, чи прокинешся ти завтра, чи ти помреш. Тому кожен мусульманин має використовувати свій час на те, щоб створити щось добре і благо для себе, для своєї родини та для віруючих. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже: гідність та честь віруючого залежить в тому, що він робить ночну молитву. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже, це дa'бату ас-саліхін. Қиямул лейль, дa'бату ас-саліхін. Нічна молитва – це справа, яку роблять праведні люди. Та це зближує людину до Аллаха Субханаху ва Тааля. Тому кожна людина, кожен мусульманин має намагатись приближатись до Аллаха Субханаху ва Тааля через благі справи. А одна із них – це нічна молитва. До нічної молитви відноситься як вітр, так і будь-яка молитва після нічної молитви, після іша. Тому кожна людина має для себе мати такий час, коли він стає уночі, та тільки він та Аллах, і робить цю молитву для того, щоб зблизитись до Аллаха Субханаху ва Тааля. Також посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям, каже: «Ва'иззуху істигнаху анін нас». Гідність віруючого також в тому, щоб він не залежав від людей. Залежність від людей робить людину слабкою.
Людина має постійно знаходити вихід з труднощів від своєї залежності від чого-либо, але завдяки своїй вірі в Аллаха Субхану ва Тааля і своєму упованню на Аллаха. Посланець Аллаха, салаллаху алейхі васалям, прийшли до нього люди і просили допомоги у пророка Мухаммада, салаллаху алейхі васалям. І він кожному давав. Він давав кожному. Але він сказав, те, що маю я, я вам дам. Та і не відмовлю вам в цьому. Але знайте, в тому, що є у Аллаха, просіть у Аллаха. А також не будьте залежними від людей. І якщо потрібно, то проявляйте терпіння. Пророк Мухаммад, салаллаху алейхі вассалям, виховував мусульманині те, щоб він був незалежний від людей. Тому що будь-яка людина, якщо навіть він допоможе, людина буде відчувати свою слабкість перед ним або якийсь борг і якусь винність перед ним, перед цією людиною. Тому, якщо ти маєш сили, ти маєш бути незалежним від людей. Якщо маєш що зробити, то роби сам. А якщо ти в чомусь маєш потребу, то проси у Аллаха Субхану ва Тааля. І в цьому буде твоя сила. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля закликає віруючого до того, щоб його життя не було марним. Щоб він це життя провів так, щоб йому в судний день не було соромно перед Всевишнім Аллахом за свої справи. Аллах каже: «Валь-аср». Аллах клянеться часом. Тому що час належить тільки Аллаху Субханаху ва Тааля. І Аллах каже пророку Мухаммаду, салаллаху алейхі васалям, «Іннака майїтун ва іннахум майїтун». О Мухаммад, ти помреш, там помруть вони, всі люди, віруючі. Але всі ми повернемось до Аллаха Субханаху ва Тааля, і кожен буде відповідати сам за себе.
Мати не буде відповідати за свою дитину, батько не буде відповідати за свою дитину, ніхто не буде відповідати за своїх братів, за свою сім'ю, за свою родину. Але кожен буде відповідати сам за себе. Тому що твої справи, які робиш ти зараз, ти їх робиш сам. І вибір в тебе. Аллаг дав тобі час. Час на покаяння, час на справи. Але коли прийде янгол смерті, він не буде питати в нас, чи готові ми піти з цього світу. Він прийде і забере. А коли людина забирає, коли Аллаг забирає в людині його душу, його життя, то всі проблеми, всі потреби одразу закінчуються. В людини немає зустрічі, в людини немає справ, в людини все закінчується. Тому, коли Аллаг дав тобі зараз час, не забувай про Аллаха і не забувай про те, що твій час, він колись закінчиться. Тільки Аллаг знає, чи закінчиться він сьогодні, чи закінчиться він завтра. Але він закінчиться. І ти будеш відповідати за те, на що ти витратив свою молодість, свою старість, свою заможність. Все, що Аллаг дарував тобі сьогодні, ти за це будеш відповідати перед Всевишнім Аллахом. І все, що маєш ти сьогодні, це тільки по милості Всевишнього Аллаха. Тому не витрачай свій час на те, що не принесе тобі користі в судний день. Ey aziz din qardaşlarım! Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de böyle söyley. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Men insanları ve cinleri yarattım tek bana ibadet etsinler dep. Allah Subhanahu ve Teala hepimizi bu dünyaya yarattı ve bizleri öz özümizge kaldırmadı. Allah Subhanahu ve Teala bizge Kur'an-ı Kerim'ni indirdi ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak bizge iberdi. Onun için bizim zamanımız, bizim vaktimiz ve bizim maksadımız bu dünyada Allah'ın tanımak ve Allah'a ibadet etmektir. Allah dey, men insanları ve men cinleri yarattım, bana ibadet etsinler de.
İbadetin manası nedir? Seniñ namazıñ bu ibadettir, orazanıñ ibadettir, sadaqa vermesi ibadettir, qurban çalması ibadettir. Lâkin Allah subhana ve teala bu ibadetlerni qabul ete eki şart olaraq. Birincisi, sen tekim Allah rizası içün bu ibadetni yapacañ. Birinci şart bu ihlâstır. İkinci şart, bu ibadet Peyğamberimiz körsetken kibi yapacañ. Doğru ibadet olacaq. Çünki sen ibadetni yapsañ ihlâssız, Allah bu ibadetke ihtiyacı yoqtır. Ve ibadetni ihlâslı yapsañ, lâkin bu ibadet doğru olmasa, Allah bu ibadetni qabul etmez. Allah subhanahu ve teala Quran-ı Kerimde dey: "Femen yercu liqa rabbihi felya'mel amelen saliha ve la yüşrik fi ibadeti rabbihi ahada." Kim Allah'ı körmege istese, özüniñ Rabbini körmege istese, o körüşüvge azırlamaq kerek. Ve salih amellerni yapmaq kerek. Ve ibadette Allah'a teşrik ketirmemek kerek. Er bir ibadet ihlâslı olmalı kerek. İnsan ibadette Allah'a teşrik ketirse, o ibadetni Allah iç bir vaqıt qabul etmez. Teşrik sözde, yürekte ve amellerde. Onıñ içün insan tekim Allah'ın tanımaq kerek, tekim Allah'a ibadet etmek kerek ve ibadette Allah'a teşrik ketirmeye yasaqtır. Çünki bu La ilahe illallah kelimesiniñ manasıdır. Allah subhanahu ve teala insanı bu dünyaya yarattı ve insan tekim Allah'ı bu dünyada tanımaq kerek. Allahnen beraber insan başqa bir şeyge dayansa, iman etse, dua etse, iç bir vaqıt Allah bu insanıñ duasını qabul etmez. Misal içün, insan kele ki mezarlıqqa, azizlerge, Peyğamberimizniñ kömülgen yerge, Medinede, ve aytsa ki, ey Allahım, ya da ey Peyğamberim, maña yardım et, ya da azizlerden sorasa, ey azizler, maña yardım et. Bu duayı Allah iç bir vaqıt qabul etmez ve insanğa pek büyük ve balaban günah yazdırır. Çünki bu günah iç bir vaqıt Allah bu günahnı afu etmez. Allah subhane ve teala dey: İnna Allaha la yüşriku, İnna Allaha la yaghfiru an yüşreke bihi şey ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah iç bir vaqıt Allah'a teşrik ketirgen insanğa onıñ günahını afu etmez. Lâkin başqa günahlarnı, ondan az olğan günahlarnı Allah afu eter. Lâkin şirkni, Allah'a teşrik ketirgen insanların günahını iç bir vaqıt afu etmez. Ve onıñ içün insan tekim Allah'a ibadet etmek kerek ve Allah'a inanmaq ve Allah'a dayanmaq, Allah'a sığınmaq, er şey bu ibadettir. Közmunçaqlar ya da başqa bir ipler özüne taşmaq, özüne astırmaq ve oña inanmaq, dayanmaq pek balaban günahtır. Çünki Allah subhane ve teala tekim insanğa yardım ete. İnsanı zarardan, zarar tiygen insanı, onıñ zararını Allah subhane ve teala insandan ala ya da insanğa yardım ete, tekim o vaqıt insan Allah'a sığınğan ve tevekkül etken vaqıttadır. Onıñ içün bazı bir insanlar öz özüne közmunçaq giyey ya da qapınıñ üstünde bazı bir şeylerni asa ve o şeylerge inana. Epimiz bilmeye kerekmiz, o şeyler insanğa iç bir vaqıt yardım ketirmez, lâkin zarar ketirir. Ve Allah subhane ve teala o insanı, kim Allah'a inanmasa, Allah subhane ve teala o insanı bu şeylerge bırakır. Peyğamberimiz dedi ki, "Man taallaka şey'an vukkila ileyh." Kim özüniñ yüregini bir şeynen bağlasa, Allah subhane ve teala bu insanı o şeyge bırakır. İnsan insanı zarar tiymesin dep, özüne közmunçaq ya da qırmızı ip bağlasa, Allah subhane ve teala bu insanğa iç bir vaqıt yardım vermez ve bu zarardan qurtarmaz. Lâkin Allah bu insanı bu şeyge, bağlanğan şeyge bırakır, öz özüni bırakır.
Onıñ içün, ey aziz musulmanlar, ey aziz din qardaşlarım, bizim vaqıtımız tekim Allah bile ne qadar qaldı. Bu vaqıtnı Allah'ın tanımaq, Allah'a ibadet etmege kerekmiz. Çünki musulman özüsini sayğan insan musulman olaraq yaşaycaq. Quran-ı Kerimde yazdırğan Allah'ın emirlerini yerine ketirecek ve Allah'a ibadet yapacaq. Ve Allah yasaq etken şeylerni, günahlardan vazgeçecek. Onıñ içün Allah'tan sorayım ki, bizi doğru yoldan şaşırmasın.